Гурт «Рутенія» має підготуватися пару хвилин, і я запрошую на цю сцену, власне, ми і так всі на сцені, <laughs> але я запрошую до такого проміжного виступу, перепрошую, Юрія Рудницького, поета з читанням віршів, після чого продовжиться музична частина Рутенії.
Дякую. Добрий день всім. Ну, поки е, друзі наші налаштовуються, такий лист американському другу, написаний під впливом «Якби то ти, Богдане, п'яний» Тараса Шевченка, ну і далі по тексту. З того часу, як ти отримав зелену карту, не змінилось майже нічого в старому місті. П'яний сторож шкільний так само все палить ватру, матюкає владу, збирає торішнє листя. Дядько Ленін з площі теж нікуди не дівся, і пташиний послід стікає з вождевого лоба, як за нашої юності. Я торік розлучився, хоч колись сподівався прожити з нею до гроба. Гопота в спортівках так само плює насіння, і бездомні коти плодяться, немов ті миші. У повій і політиків зміна йде покоління, перші ті все молодші, другі все дрібніші, чи й собі на виїзд. Зрештою, не розумію, що тримає мене тут всупереч кризі і сказу, чоловік від жінки як не світить або не гріє, емігрант з країни, як те і інше одразу, мабуть, фото прабабці, чи вишивання мами, чи печатки гербові на пожовтілих конвертах. Не скажу любов до народу, не те щоб хами, просто звідки серед стецьків узятись ольгердам. Генофонд з котушок, ані лайно, ні повидло. Українцем бути то вирок, тягар чи нірвана. Але курва мать, ну як же мені набридло, повертаючись з Польщі щоразу клясти Богдана. Е, вірш такий. От ви знаєте, торік е, Великдень збігся із е, сотою річницею катастрофи Титаніка. Такий пасхально-титанічний віршик. А все ж таки дивна штука ці календарі. В одному лиш дні життя і смерть заодно, повторне народження і поминки серед чуми. Ісус воскресає, Титанік іде на дно. Вони в чомусь схожі, син людський і корабель, принаймні обидва ходили не зле по воді. Бог син він зуміє, як втеди, так і тепер, але не Титанік, він там прописався на дні. То за що ж наш келих, здоров'я чи упокій? Чи це лише привід нажертися байдуже де? Христа ж бо Гундяєв оживить і знов навесні. З Титаніком гірше, він більше не попливе. Ну, ще такий, можна сказати, готово у вас вже, да, хлопці?
Ми тихо проростем крізь полум'я сліди, і попіл міст, і тлін, і знову від початку з багряної роси й високої води тієї, що по нас лишилася на згадку, на землю зійде дощ і змиє все дотла, а потім янгол сну підійметься на вежу, і стіни давніх храмів тихо, крадькома промовчать нам, про що попи потім набрешуть, і жінка, що трима в руці холодний ніж, полегшено всміхнеться, розтуливши губи, в той час, коли зоря розітне навпіл ніч, зачувши стук копит панцерної хоругви. Ну що, готово, так? Окей, із задоволенням передаю сцену групі «Рутенія».